Доброго дня, мої маленькі друзі! Сьогодні особливий день, Всесвітній день наших улюбленців, домашніх тварин. Ми будемо говорити про наших маленьких друзів з куточку природи. Дізнаємося, як їх правильно любити, годувати і найголовніше, як про них дбати. Адже тварини чекають від нас допомоги та доброти. А тепер давайте послухаємо оповідання на тему «Друзі з куточку природи». Зранку Остап заходив у свою групу. Він одразу поспішив до куточка природи. Тут, у яскравому сонячному куточку, мешкали його друзі, улюбленці дитячого садка. Перш за все, Остап підійшов до акваріума. Три золоті рибки плавали, наче маленькі помаранчеві вогники. «Добрий ранок, рибки!» – прошепотів він. Соломія приєдналася до нього. Їхнє сьогоднішнє спільне завдання – напоїти Хомчика. Маленький Хомчик, м'який, як кулька, уже прокинувся і чекав на чисту воду. Вихователька Світлана усміхнулася. Діти, пам'ятайте, тварини – це відповідальність. Ми їхні друзі, і про них треба дбати з любов'ю. Настав час годувати Кешку. Це був найважливіший обов'язок Остапа. Папуга Кешка сидів на жердинці і дуже уважно дивився на Остапа. «Кешка, ти найкращий!» – прошепотів Остап. Папуга поворухнув чубчиком і тихенько промовив: «Кешка, добре!» Це була його улюблена фраза. Соломія взяла Хомчика на руки, тримаючи його дуже дбайливо над кліткою. Хомчик багато спав сьогодні, а тепер може трішки побігати, подумала вона. Інші діти тихо спостерігали. Всі знали, Хомчик може втомитися, рибкам потрібна тиша, а Кешці свіжа вода щодня. Такі були правила. Остап помітив, що корм для рибок майже закінчився.
Пані Світлано, звернувся він, рибкам потрібна нова їжа. Це мій обов'язок. Вихователька посміхнулася. Вона знала, кожна дитина в їхній групі вчиться любові та дбайливості. Ці маленькі друзі, Хомчик, Кешка та золоті рибки, були серцем їхнього садочка. Молодці, діти! Сьогодні ми дізналися стільки цікавого про наших пухнастих, пір'ястих і лускастих друзів. Скажіть мені, що найголовніше повинні робити люди, які мають вдома чи в куточку природи, як у нас, тваринку? Так, любити, годувати, дбати, не ображати наших улюбленців. Кожна тваринка потребує нашої любові та турботи. Якщо ви бачите на вулиці котика чи собачку, чи можна їх ображати? Ні. А якщо бачите, що тварині потрібна допомога, так, треба покликати дорослого. Пам'ятайте, тварини – це не іграшки, це наші вірні друзі. Вони приносять нам радість і чекають від нас доброти. До побачення, діти, до нових зустрічей!